Доброго дня! Сьогодні 17 липня, місто Тернопіль. Хочу зробити огляд персиків своїх. Перед нами таке дерево-сад. На ньому защеплено 4 сорти. Ну, два основних — це кондор. Ну і такий же самий по терміну дозрівання персик. Але сорту не знаю. Отакі ось плоди. Дереву 3 роки. Вже я до нього давно не підходив, він вже повністю спілий. Але ви пам'ятаєте, що десь днів 10 назад я робив огляд кондора. Не знаю, як буде чуть, дуже вітер великий. То на окремому дереві кондор дозрів буквально певно, на 2 неділі скоріше. Ми вже його з'їли і забули. А тут щеплений. Це з нього я брав живці, щоб щепити те дерево. І тут от тільки починає дозрівати. Такі гарного розміру плоди. От є той пресловутий дзьобик. Всі я плоди рвати не буду. Боже, вітер. До цих 30 градусів морозу, ой, 30 градусів тепла, ще такий сильніший вітер. Зараз підійдемо, зважимо. Це у нас кондор, а то той сорт, який поможете мені в сортності оприділити. От справа від нас це є 3 штучки кондора, а це 2 штучки невідомого мені сорту. Зараз зважимо. Ну, десь, мабуть, в районі, ну, десь мало, 142, щось думав, що до 200 грам будуть. 150. Цей кондор 193, 140, 150. Вага невелика, ну це ранній персик.
Від нього що очікувати? Опушеності на кондорі практично немає. І дивіться, який дуже гарний окрас. І то є дзьобик такий, і окрас. Це, що в мене дерево ще росте у затінку. Бо те, що було на сонці окремим сортом кондора, то ми вже спожили його давно. А цей от тільки сьогодні перші плоди почав. Це невідомий сорт. От він, бачите, м'ягенький. Зараз я попробую його вскрити. Ножа немає. Дуже добрий. Дуже такий насичений смак. Солодкий, кислиночка ледь. І дуже соковитий. Від кісточки не відстає. От дивіться, який він на вигляд. Може, хтось мені допоможе по цих термінах дозрівання. Рахуйте, він дозріває разом з кондором. Підкажіть, будь ласка, сорт. Бо це я колись взяв у людини живець, вона купляла на базарі цей сорт і забула, а може там і не казала, який сорт, персик, то є персик. Трошки опушений, кондора зовсім немає опуш. Тут є трошки середня опушеність. От такої він не круглої, а чуть-чуть витягнутої форми. Дзьобика немає. Ну, колір отакий, от такий якийсь. По кольору він трошки похожий із кондором, але кондор червоніший, цей світліший. Так що пишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки на рахунок цього сорту. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!